Вітаю, мене звати Володимир, компанія balkon.ua. Сьогодні ми знаходимося на відремонтованій нами лоджії. Як ви бачите по моєму фону, дуже класна вона вийшла, жива, на котрій приємно знаходитись. Тож залишайтеся до кінця огляду, я вам розповім всі деталі, які ми тут зробили. Також дуже-дуже багато цікавенького на цій лоджії, тож приступимо до огляду. Перше, в нас була задача зробити з цієї лоджії робочий кабінет на два робочих місця. Тобто у нас зараз глибина метр сорок, це дуже широка лоджія, і клієнтам захотілося, щоб це була вона, по-перше, дуже тепла, і тут зробити два робочих місця. Тож, перше, що ми почали, це встановлення теплого скління. Тут ми використовуємо профіль Rehau Євро сімдесят. Це сім сантиметрів монтажна глибина. Використовуємо фурнітуру Mako Multimatic. Ось бачите, ручки такі з тріщотками обов'язково. Ними дуже зручно користуватись. Дуже класні ручки. По склопакету ми склавимо, ставимо широкий склопакет сорок міліметрів товщина його. Це три скла обов'язково. Закачується газ аргон в рамку між склопакетами. І також обов'язково робимо енергонапилення на внутрішньому склі. Воно дуже гарно зберігає тепло, тобто його відбиває назад на балкон. Щоб не було промерзання між підвіконням і склінням, ми тут ставимо теплий підставочний профіль. Це також рішення, котре ми використовуємо на всіх теплих балконах. Далі, щоб зробити, утеплити правильну стінку, ми робимо, клеїмо пінополістирол, потім пінофол, монтажна рейка і фінішний матеріал. Це ми робимо під рамою, на бокових стінах, а також на стелі. Підлогу підняли її до рівня з балконним блоком. Це зробили з допомогою брусів п'ятдесят на п'ятдесят, утеплили пінополістиролом, постелили О С Б плиту двадцять два міліметри. І далі ми зробили підкладку спеціальну для інфрачервоної теплопідлоги і ламінат. В якості обігріву ми використовуємо теплу підлогу. Зараз ми її вимкнули, тобто є регулятор. Ми регулюємо температуру, виставляємо, котра нам потрібна. І ця тепла підлога знаходиться під всією площиною цього балкону. Вона рівномірно розігріває балкон. І тут становиться, стає дуже комфортна температура, двадцять градусів дуже легко отримати. Розхід цієї підлоги десь близько на початку десь може п'ятсот-шістсот ватт, коли вже вона прогрівається, там десь може сто-сто п'ятдесят, так вона, стільки вона їсть електроенергії, тобто це максимально правильне рішення для обігріву лоджії. Ідемо далі. В якості оздоблення ми використали дерев'яну вагонку під каміння. Бачите, пофарбували її в такий блакитний колір. Дуже це круто, живо виглядає на балконі, мені дуже подобається таке поєднання кольорів. Бачите, підлогу ми використали сірого кольору. І ось така жива лоджія, на котру завжди приємно вийти.
і на неї попрацювати. Для того, щоб зробити робочі місця, ми зробили ось такі дерев'яні підвіконня. Бачите, вони чотири сантиметри товщиною, дуже міцні. Для їх кріплення ми використовуємо ось такі спеціальні заклитні бруси, щоб вони не прохибалися. І це ідеальне робоче місце. Тобто сюди ставимо крісло, висота сімдесят п'ять сантиметрів стандарт. І це підвіконня ми, бачите, пофарбували також темно такий синій колір для, для контрасту, щоб це чудово виглядало. Також ми зробили такі спеціальні надрізи для того, щоб можна було кабелі протягнути. Там є у нас розетки для підключення, також вітапара для підключення інтернету. І з іншої сторони все аналогічно, дві розетки. Також аналогічне це підвіконня. Воно дуже міцне, на нього можна ставати, сідати, плюс воно тепле. І ми його монтуємо одразу, тобто не потрібно ніяких там далі щось видумувати з цим. Можна зазвичай замовити окремо вже меблеві стілець, там меблі, але клієнти вирішили тут так зробити. Також ми вивели світло, розетки, вимикач. І ще додатково ми замінили тут двері з вікном, вихід на балкон. Тобто ми використали також тут профіль Rehau Євро шістдесят. Тут два скла, цього більш ніж достатньо. Така механічна у нас ручка ставиться, вона зачиняється. І ось такий балконний блок. Ось бачите, така, таку чудову лоджію отримали. До речі, стелі ми робимо з глянцевих панелей. Вони також чудово виглядають, з ними нічого не трапляється на протязі строку служби всього балкону. І отримав ось такий балкон. По строках ми такий балкон зробили за один робочий тиждень. Гарантію на балкон надаємо сім років. І, як я вам казав, на моменті заміру ми робимо повністю прорахунок вашого балкону, і ви вже знаєте остаточну його вартість, котра не збільшується в процесі ремонту. Всі матеріали ми закупуємо напряму постачальників, тобто ви економите з нами з матеріалами, а також роботи у вас виконує одна бригада, вона навчена, вміє повністю все робити, знає, що і як робити, і також ви економите за рахунок цього на роботах. Тож, якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки. Якщо ви хочете таку саму лоджію або аналогічну, телефонуйте. До нових зустрічей!